Доброго дня, дорогі глядачі! Я лікар-акушер-гінеколог клініки «Мати та дитина» Ковальчук Олена Володимирівна. І сьогодні у нас фінальна серія нашого проєкту «Вагітність від А до Я». За всі попередні серії ми пройшли шлях нашої учасниці, починаючи з обстеження, спостереження, взяття аналізів, огляду, прийняття рішень. У нас було вісім консультацій. Я намагалася зробити так, щоб кожен візит Яни був досить насиченим. Під час візиту ми, згідно протоколу, робили обстеження, аналізи, У З Д, тоді, коли це треба було робити, замірювання сантиметровою стрічкою животика. І також я завжди Яну просила готувати питання до мене. Я вважаю, що кожен прийом у нас був достатньо цікавим, бо він складався з декількох етапів. Ми також обговорювали попередні результати аналізів, ну і розробляли план на наступну зустріч. Особливо цікавий і хвилюючий момент – це гендер-паті. Я знала про стать дитини, але тримала в собі цю таємницю до тих пір, поки подружжя на заході не взнало стать своєї майбутньої дитинки. Це дуже зворушливо. Також постійно ми з Яною були на зв'язку. Вона приходила в клініку на консультації, і постійно ми були з нею на телефонному зв'язку, онлайн. Взагалі вагітність протікала задовільно, без ускладнень. Зараз, от на сьогодні, у нас вже майже повних тридцять дев'ять тижнів. Сьогодні ми дуже детально поговорили. Яна отримала відповіді на всі свої хвилюючі питання щодо пологів. Вона молодець, вона має дуже велике бажання народжувати самостійно, але у наш складний воєнний час, звичайно, що вагітні дуже хвилюються і задають питання в першу чергу, якщо пологи почнуться вдома, як їхати вночі, бо ми маємо комендантську годину. Також часто бувають ситуації, коли пологи починаються із відходження навколоплідних вод. Ми також це обговорили, я детально пояснила, на які позиції треба звертати увагу і як терміново треба збиратися і їхати в пологовий будинок. У нас іще є одна інтригуюча новина, яку я вже розповім після пологів. Це наш маленький секрет. Після пологів ми не перестаємо спілкуватися з нашими жінками.
По-перше, після пологів жінка має через місяць-півтора-два пройти післяпологове обстеження, яке входить в пакет. І, по-друге, я завжди надаю своїм вагітним можливість спілкування зі мною по багатьом питанням, які вже стосуються материнства. Я дуже рада, що я можу ділитися цим досвідом із вами. Дякую вам за інтерес до нашого проєкту. Впевнена, що на вас чекають нові захоплюючі історії. До зустрічі!